Привіт, мої дорогі підписники та друзі! Сьогодні коротко про закислення м'язів. Багато хто вважає, що воно вкрай необхідне для росту м'язевих волокон. Мовляв, тоді з високою інтенсивністю у м'язи поступають поживні речовини і тестостерон. Друзі, цей міф пішов від атлетів, які вживають стероїди. Насправді, у натуральних спортсменів немає такої великої кількості свобідного тестостерону, щоб безперебійно доставляти його у м'язи під час тренування. Тестостерон виробляється тоді, коли ми відпочиваємо, як правило, під час сну. А до того часу, як ми прийдемо в зал і почнемо тренування, свобідного тестостерону в крові буде дуже і дуже мало. Недарма ж аналіз на тестостерон роблять рано вранці на голодний шлунок, а декілька днів перед тим взагалі не рекомендують ні фізичну активність, ні секс. Тому, друзі, натуральним атлетам закислюватися, працювати в багатоповторному режимі з маленьким відпочинком між підходами взагалі немає ніякого сенсу, тому що тестостерону дуже-дуже мало, по факту доставляти немає що. Але тестостерон і поживні речовини все одно потраплять до м'язів, які працювали. Просто це відбудеться трохи пізніше, у фазі відпочинку. Тому, друзі, для натурального збільшення м'язів працюйте в малоповторному режимі з досить великим навантаженням. Ну, а закислення і багатоповторку залиште спортсменам-хімікам. Якось так, друзі. До зустрічі!